Чи сміється сьогодні Борислав? Спробуємо з'ясувати у його мешканців і наше традиційне запитання: як змінилося місто за цей рік?
Не можу вам сказати, щоб щось аж надзвичайне, але все одно, якщо побачите центр міста до Нового року, то побачите, що я думаю, що у нас центр самий красивий. Щось є, може є багато змін, але може я обмежений трошки в інформації змінами глобальними. Парк став чистий, центр дуже красивий. Ну, я думаю, поки що на кінець року хватає.
Чи змінився Борислав за цей рік?
Ні.
Чому?
Це бо що було, то є, он, бачите самі.
А які першочергові зміни
Парку нема. То, що хіба ялинка гарна у нас і все. А так нічого нема.
Ні, депутати нічого не роблять.
Ну, дорогу зробили, тут бруківку положили, міст поставили, який довго чекали.
Дороги ремонтуються, міст зробили, благоустрій парку, так що дякую, що такі
Ви відчуваєте зміни?
Явно відчувається.
Про те, що змінилось в Бориславі за цей рік, нам також розповів Олег Смук, громадський активіст та журналіст видання «Медіа Дрогобичина».
Позитивів є трохи. Я скажу, дороги почали ремонтувати. Єдине, пораджу владі більш контролювати якість виконаних робіт і виконавців самих, тому що дуже багато до них претензій. Водопостачання покращилось. Звичайно, якість води вона залишає, хочеться, щоб вона була кращою.
Що здивувало в Бориславі, це нова дорога на вулиці Володимира Великого, яку цього року вимостили бруківкою.
Можливо, правда, неправда, але я так зрозумів, що це був експеримент. Дорога з бруківки, вона добра тим, що якщо виходить з ладу якась комунікація під низом, її можна розібрати просто практично вручну, з асфальтом так не зробиш.
В гіршу сторону. Брудний дуже. От. Та й взагалі порядку ніякого. З водою проблеми. Ціна з 10 гривень зробили 26, а води як не було, так і немає.
Я не помічаю суттєвих змін у наших рідних краях, тому що психологія населення в жодному чині не змінилася. Все, як і було, так і є. Люди їдуть з цього міста, вони не бачать тут жодних перспектив для розвитку. На мою думку, це треба міняти міською владою.
Змінився в гіршу сторону. В гіршу сторону. Ялинка гарна, але брудний.
Мені здається, що якихось змін немає таких суттєвих.
Ви не відчуваєте, що щось так?
Сильно життя не змінилось в Бориславі взагалі. Нічого нового.
А що ви поміняли в наступному році найперше?
Що би змінили? Ну, по-перше, якісь, я не знаю, можливо, дизайну трохи цьому місту, якихось фарб яскравих більше. Це якось так, знаєте, нудно і так сіро.
Не знаю, я не замітив. Хіба то, що міст побудували, більше нічого. Дороги майже які були, такі і є. Все лишилось то саме.
В Бориславі ніхто не хоче зробити якісь зміни. Якщо ми самі не зробимо, за нас ніхто це не зробить.
Борислав – місто, в якому все ще пахне нафтою, але немає роботи. Місто, яке, на жаль, не цікаве молоді. Місто, яке потребує змін.
Першу, я вам зараз скажу, в першу чергу пенсії би дали більше трохи. <laughs> А то дуже сильно ціни ростуть.